Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, складання і розв'язування рівнянь, задачі на знаходження частини від числа. Завдання триста сорок два. Розв'яжи рівняння. Розв'яжемо перше рівняння шістсот дванадцять поділити на а дорівнює три. Пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Тож запишемо, що а дорівнює шістсот дванадцять поділити на три. І а дорівнює, обчислюємо, можемо розкласти на зручні доданки ділене шістсот дванадцять на шістсот і дванадцять і поділити почергово на три. шістсот ми ділимо на три, це дорівнює двісті, і дванадцять ми ділимо на три, це дорівнює чотири, а двісті плюс чотири це дорівнює двісті чотири. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо значення а у перше рівняння і виконаємо перевірку. шістсот дванадцять поділити на двісті чотири. Це дорівнює три. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. три дорівнює три. Наступне рівняння сім помножити на х дорівнює чотириста шість. Пригадаємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. Запишемо х дорівнює чотириста шість поділити на сім. Х дорівнює, обчислимо. Спробуємо розкласти ділене чотириста шість на зручні доданки, які діляться на сім. Наприклад, триста п'ятдесят і п'ятдесят шість. триста п'ятдесят поділити на щ-, на сім, це дорівнює п'ятдесят, і п'ятдесят шість поділити на сім, це дорівнює вісім, а п'ятдесят плюс вісім дорівнює п'ятдесят вісім. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Тепер підставимо цей корінь у перше рівняння замість ікса і виконаємо перевірку. сім помножити на п'ятдесят вісім, це дорівнює чотириста шість. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. чотириста шість дорівнює чотириста шість.
І останнє рівняння – це поділити на вісім дорівнює сто тринадцять. Пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Це дорівнює сто тринадцять помножити на вісім. Можемо перший множник сто тринадцять розділити на суму розрядних доданків сто десять і три і почергово їх помножити на вісім і додати ці добутки. сто помножити на вісім – це вісімсот, десять помножити на вісім – це вісімдесят, і три помножити на вісім – це двадцять чотири. І додамо вісімсот, вісімдесят і двадцять чотири, це дорівнює дев'ятсот чотири. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння і підставимо дев'ятсот чотири у перше рівняння і виконаємо перевірку. дев'ятсот чотири поділити на вісім дорівнює сто тринадцять. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. сто тринадцять дорівнює сто тринадцять. Задача триста сорок три. Читаємо умову задачі. У їдальню привезли мішок картоплі масою тридцять п'ять кілограмів. Першого дня витратили сьому частину всієї картоплі, а другого дня п'яту частину. Скільки кілограмів картоплі залишилося? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що привезли у їдальню картоплю, використали першого і другого дня, і скільки залишилося, нам невідомо. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо перший день, другий день і залишилося. Нам відомо, що першого дня витратили сьому частину всієї картоплі. Тобто невідомо скільки кілограмів, але відомо, що одну сьому. А другого дня теж невідомо, скільки використали кілограмів картоплі, але відомо, що п'яту частину, одну п'яту від всієї картоплі. І скільки кілограмів залишилося, нам потрібно дізнатися. Ще нам відомо, що всього привезли мішок картоплі масою тридцять п'ять кілограмів. Всього покажемо фігурною дужкою. Тож, якщо нам вказано, що першого дня використали одну сьому від всієї картоплі, то ми зможемо знайти, скільки картоплі витратили першого дня. Адже пригадаємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, тридцять п'ять ми ділимо на сім знаменник і множимо на чисельник один. І це дорівнює тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, і п'ять помножити на один дорівнює п'ять кілограмів. Пояснюємо, картоплі витратили першого дня. Далі, другого дня нам відомо, що витратили одну п'яту частину від всієї картоплі. Тож ми знаходимо знову частину від числа. Ми це число ділимо на знаменник і множимо на чисельник. тридцять п'ять ділимо на п'ять і множимо на один. тридцять п'ять поділити на п'ять це дорівнює сім, а сім помножити на один дорівнює сім кілограмів. Пояснюємо, картоплі витратили другого дня. І третьою дією ми можемо дізнатися, скільки всього картоплі витратили першого і другого дня разом. Всього разом нам підказує дію додавання. Отже, п'ять плюс сім це дорівнює дванадцять кілограмів. Пояснюємо, картоплі витратили за два дні. І тепер, якщо ми знаємо, скільки всього картоплі привезли, це тридцять п'ять кілограмів, і скільки витратили за два дні, це дванадцять кілограмів, то скільки залишилося, нам легко дізнатися. Адже якщо витратили картоплю, відбулася дія віднімання, тож віднімаємо від всієї картоплі тридцять п'ять кілограмів ту картоплю, яку витратили дванадцять кілограмів. Можемо порозрядно від тридцяти відняти десять це дорівнює двадцять, а від п'яти відняти два це дорівнює три. двадцять плюс три дорівнює двадцять три кілограми. Запишемо відповідь, скільки кілограмів картоплі залишилося. двадцять три кілограми картоплі залишилося.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!